Поліція Закарпаття отримала повідомлення про наїзд авто на жительку села Кушниця. Від отриманих травм жінка померла в кареті швидкої. Зловмисник з місця пригоди втік. Правоохоронці обстежили місце аварії, переглянули запис камер відеоспостереження із прилеглих територій. І через 30 хвилин втікача знайшли. Це був 64-річний чоловік. Після перевірки з'ясувалося, що алкоголь в його крові перевищував норму в 7 разів. Водія затримали. Йому загрожує 10 років позбавлення волі. На автодорозі Дніпро-Миколаїв в Баштанському районі мікроавтобус «Мерседес Віто» врізався у легковий «Форд Фієста». «Мерседесом» керував 70-річний чоловік, легковиком – 29-річна жінка. Окрім водіїв, травми отримали ще 7 пасажирів. Серед них п'ятеро дітей віком 2, 6, 9, 15 та 16 років. Усі травмовані були доставлені до медичних закладів. Нині поліцейські з'ясовують обставини автопригоди. В Києві на проспекті Любомира Гузара біля зупинки швидкісного трамваю зіткнулися кілька автівок. Одна з них перекинулась та влетіла в стовп з дорожніми знаками. Причини пригоди наразі невідомі. Обласна поліція Рівненщини отримала повідомлення, що в селі Миротин водій авто марки «Рено» перебуває за кермом у стані сп'яніння. Правоохоронці знайшли його, зупинили та перевірили. Водійського посвідчення у 39-річного чоловіка не було. Забрали в минулому за кермування в нетверезому стані. Цього разу рівнянин був на підпитку. Норма алкоголю в його крові була перевищена в 16 разів. Двох правопорушень зловмиснику видалось замало, тож він запропонував поліцейським хабара, поклав $700 США у їх службове авто. А за такі речі передбачена вже не адміністративна, а кримінальна відповідальність – до 4 років обмеження волі. На Херсонщині водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням. Авто з'їхало з дороги та перекинулось в полі. Крім водія, в машині було ще 3 пасажири. Компанія була в гостях, де керманич вживав алкогольні напої. Внаслідок аварії травми дістала 40-річна жінка водія. Ще двом пасажирам автомобіля, 19-річному хлопцю та 36-річній жінці, лікарі швидкої надали допомогу на місці. Водія з легкими тілесними ушкодженнями доставили для огляду в місцеву лікарню. Любителю міцних напоїв загрожує до 3 років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років.